Новорічні бажання. Настала дивовижна пора очікування Нового року. У цю чарівну ніч треба загадувати найзаповітніші бажання.
Як думаєш, Дідові Морозу сподобається наша ялинка?
Неодмінно сподобається.
Так.
І у шубі йому буде не жарко розкладати подарунки.
Добре, що ми прикрасили ялинку на дворі.
Давай писати листи.
А ти що попросиш?
М-м, ліжечко для догі, платічко блакитне, а ще браслетики такі блискучі, як у...
Не можна так багато. Мама казала, що Дід Мороз старенький і не донесе.
Ага, старенький.
А цікаво, чому дорослі не пишуть листи Діду Морозу?
Не знаю. А давай забажаємо по одному подарунку, щоб батьки могли теж попросити собі подарунки.
Давай. Тоді усі будуть із подарунками на Новий рік. <laughs> Сімейка собачок дивовижний день.
Ха-ха! Сімейка собачок дивовижний день.
<laughs>
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Увага, увага!
На-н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 а.
У нас оголошення.
Цього року ви теж пишете листи Дідові Морозу. <laughs>
Але дорослі не просять подарунки у Діда Мороза.
О,
О, чому?
Просто така традиція. Це можна робити тільки дітям.
але чому?
Особисто мені якось незручно. Я ж непогано заробляю.
Так, дорослі самі усе можуть купити.
Що старшим стаєш, то менше цінуєш матеріальне.
А, але ж Дід Мороз дуже добрий.
І дуже чарівний.
О,
І якщо у вас є велике заповітне бажання, як в дитинстві.
Він його неодмінно здійснить.
Ех, мене ви вмовили.
Так, давайте і ви.
ех, які ж ви в нас вперті.
Ху, у нас вийшло.
Так, що ж я хочу?
Ай, який красивий.
Придумав, придумав, придумав.
О, <laughs> от було б чудово.
У мене все готово.
Треба кинути листи у поштову скриньку.
Хоч би Дід Мороз устиг усе начарувати. О! <laughs>
Скоріше б Новий рік. Сподіваюся, листи дійшли до Діда Мороза.
Біжімо, подивимось у поштовій скриньці.
Ні, годинник скоро проб'є північ. Ви пропустите новий рік. А ну, усі разом.
Десять, дев'ять, вісім,
Десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, чотири, три, два, один.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
один.
Ура! З
Ура!
З Новим роком!
Новим роком! Новим роком!
О, устиг. Ну, хто так пише? Напередодні. Міг не встигнути.
Біжімо! Подарунки, мабуть, уже з'явились.
Ну, біжімо.
А ви чого стоїте? Подарунків не хочете?
Ну що ж, ходімо, глянемо.
Ого!
Скільки подарунків? А ви не вірили.
Супер!
Так, Новий рік пора дивовиж.
Дід Мороз справжній чарівник.
Я завжди в нього вірив.
І для мене подарунок є.
<laughs>
З новим щастям, мої рідні! У новий рік відбувається справжнісінька магія. Бублик і Зірочка переконалися у цьому самі і допомогли дорослим згадати дитинство і повірити у диво.